Микола Вінграновський. Не чіпай наші сиві минулі тривоги. Не чіпай наші сиві минулі тривоги, ми далеко тепер від інтриг і халеп. Мені сяє твій погляд, твої плечі і ноги, І ворушиться вгрітий підзоряний степ. Пахне звечора небо осінніми птицями, І повітря стоїть, як зелена ропа. Пахне степ чумаками, волами, мазницями, І вони вже самі виростають в степах. Це не сниться мені, татарва за горбами, І дружини Русі випливають з дібров. Я люблю тебе. Хто ти? Ночами і днями Ти важкими квітками вцвіла в мою кров. Я царюю в тобі. Сподівання химерні, насторожені думи летять, як туман. Булавою збиваючи зорі на стерні, Україну порубану зводить Богдан. Я люблю тебе степом, Дніпром і Тарасом, орлім небом в барвистості хмарних споруд. Я люблю твої рухи, вчаровані часом, і вологу, розтулену музику губ. Тіні предків моїх відійдуть на світанці, і прокинеться світ у пташинім рою. Мені світять твій погляд, і плечі, і пальці, і зоря доганяє зорю. Переможного миру вам!